Профілактика тромбозу. Давайте розберемося, що де коли. Існує купа ліків, але що коли приймати, навіть лікарі часто запутуються. Давайте розберемо. Є такі ліки, як Ксарелто, є аспірин, клопідогрель, Еліквіс, едоксабан, Прадакса. І що при якій патології приймати, що з чим можна комбінувати і що з чим не можна комбінувати. Давайте розберемося. Дивіться, по-перше, існує сосудисто-тромбоцитарний гемостаз, там, де включаються в утворення тромба самі судинки наші і тромбоцити. І коагуляційний гемостаз. І різні з цих ліків різні на різні ланцюжки цього процесу. І при різних патологіях будуть ефективними. Отже, якщо ми хочемо уникнути ускладнення тромботичного при атеросклеротичних бляшках, профілактика інфаркту, інсульту, то це будуть обов'язковими такі препарати, які пригнічують діяльність тромбоцитів. А саме це аспірини і клопідогрелі, такі як кардіомагніл, магнікор, і там безліч торгових назв є аспіринів і точно так же клопідогрелів. І замінити ці препарати при такій патології такими препаратами, які впливають на коагуляційний гемостаз, такі як Еліквіс, Прадакса і Ксарелто, всі з цього ряду препарати, ні в якому разі не можна. Якщо лікар вважає, що при вашій патології є ще риски венозного тромбозу, а саме такі патології, як постійна фібриляція передсердя, після тромбофлеботичні ускладнення або просто венозна недостатність, є підвищення в лабораторних показниках саме коагуляційного гемостазу, такі як фібриноген, протромбін, протромбіновий індекс, час згортування, то тоді можна використовувати вже як додатково такі препарати. Але ні в якому разі не можна відміняти антитромбоцитарні препарати при призначенні нових оральних антикоагулянтів. Вони повністю сочетаються і у них зовсім різний механізм дії. Тому якщо відмінити такі препарати, які пригнічують діяльність тромбоцитів, то це може не допомогти уникнути тромбозу при розриві атеросклеротичної бляшки. І навпаки, коли у нас є ризики венозної тромбоемболії при фібриляції передсердь, при підвищеній згортувальності крові або при венозних якихось проблемах нижньої кінцівки, то ні в якому разі такі препарати, які діють на тромбоцити, не можуть бути єдиним лікуванням. Обов'язково додавати нові оральні антикоагулянти.